Вітаю, друзі! Яке літо без вареників з ягодами? І поки сезон чорниці, а він не такий і довгий, тож приготуємо з неї смачні вареники та ще й на сирному тісті. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Отже, в миску відважили 300 г домашнього кисломолочного сиру. Раджу брати сир не нижче 5% жирності. А чим жирніший сир, тим смачніші вареники. Перед замішуванням переб'ємо його блендером до пастоподібної маси, а можна перетерти і на дрібне сито. Додаємо 3 столові ложки цукру. Оскільки вареники будуть солодкі, додаємо 1 чайну ложку ванільного цукру для аромату. Можна цей крок і пропустити. Дрібку солі та розбиваємо одне яйце. Лопаткою перемішуємо до однорідного стану. Поступово будемо додавати борошно і обов'язково його просіювати. З першою частиною борошна додаємо 1 чайну ложку соди. Ви звернули увагу, соду додаємо разом з борошном, а не в кислу молочну масу. Таким чином воно раніше не вступить в реакцію, зробить тісто пухким та повітряним. Все добре перемішуємо, поки борошно все не зволожиться. Кількість доданого борошна залежить від якості сиру, настільки він вологий чи сухий, від розміру яйця та й від якості самого борошна. Тому борошно все зразу не висипайте. Додаємо поступово. Зверху появиться посилання на приготування вареників з вишнями. Тісто на кефірі. Кому цікаво, можете переглянути відео. Домішуємо тісто на столі. Воно вбрало все додане борошно. Стає еластичним, м'яким і трішки залишається липким. Але борошна варто більше не додавати, щоб тісто було ним не забите. Залишаємо його під мискою на хвилин 15-20, воно відпочине і буде більш приємне в роботі. Начинкою сьогодні будуть чорниці. Їх попередньо помили та убрали все зайве. А щоб чорниці були ще солодшими, будемо додавати цукор, розмішаний з кукурудзяним крохмалем. Крохмаль буде тримати сік у варенику, не дасть йому витікати. Беремо з розрахунку 3 столові ложки цукру плюс 1 чайна ложка крохмалю. Коли тісто відпочило, розділяємо його на дві частини. Розкачуємо в пласт товщиною не менше 5 мм.
За допомогою вирубки вирізаємо кружечки. Їх діаметр залежить від кількості обраної вами начинки і ваших смакових уподобань. Залишок тіста зберемо і згодом повторно використаємо на варенички. Кожну вареничку трішки розкочуємо качалкою. На тісто кладемо пів чайної ложки цукру, а потім чорниці. З такою начинкою вареники зручніше спочатку заліплювати на столі, щоб не порозбігалися чорниці. А потім можна брати в руки і міцно защипуємо краї. Так вони не розклеяться при приготуванні. Трішки наліплених вареників виклали на дошку, присипану борошном, і зразу їх відваримо, щоб у них на всяк випадок не просочився сік. А в цей час на плиті в каструлі нагрівається вода. Її налили зовсім небагато. Наливаємо так, щоб тільки утворився пар. На каструлю вставляємо піддон пароварку. Обов'язково дно змащуємо олією, щоб вареники не прилипли. І як тільки закипіла вода, підіймається пар, викладаємо вареники на відстані один від одного, оскільки при приготуванні вони збільшуються в об'ємі. Закриваємо кришкою і варимо 5 хвилин на невеликому вогні. Через 5 хвилин знімаємо по одному варенику і викладаємо на тарілку, змащену вершковим маслом. Коли всі вареники положили на тарілку, зверху їх також змащуємо маслом. І так готуємо всі наступні вареники. Апетитні вареники з чорницею готові. Пухкі, м'які та неймовірно смачні. Подивимось, які вони всередині. Багато соковитої начинки, при тому, що вона не витекла, плюс неймовірно смачне сирне тісто. Смакувати можна зі сметаною, медом, хто з чим любить, що кому більш смакує. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!